Доброго дня! Сьогодні поговоримо про українських миротворців. Це військовослужбовці та представники інших силових структур, які беруть участь у міжнародних миротворчих організаціях під егідою Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто ризикує своїм життям заради спокою інших. Основна мета українських миротворців – це підтримання миру та безпеки в регіонах, що постраждали від конфлікту. Україна бере участь у міжнародних миротворчих місіях з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Наші військовослужбовці виконували завдання у багатьох куточках світу, зокрема в Косово, Іраку, Лівані, Конго та інших країнах. Наші миротворці не тільки захищають світ, але й допомагають місцевим громадам відновлювати школи, лікарні та інфраструктуру. Їхній досвід та відданість справі заслуговують на нашу безмежну повагу. Наші герої у блакитних шоломах працюють у найскладніших умовах, долаючи небезпеку та труднощі. Вони є символом світу, гуманності та самовідданості. День миротворця України – це день, коли ми згадуємо про важливість світу та безпеки. Альберт Ейнштейн казав: мир не може бути збережений силою, його можна досягти лише розумінням. Українські миротворці проходять ретельну підготовку перед відправкою у місії. Це включає спеціальні тренування, вивчення іноземних мов, а також медичну підготовку для навчання допомоги постраждалим. Вони готові діяти в складних умовах та відповідати на будь-які виклики, які виникли у зоні конфлікту. Кожен український миротворець має свою унікальну історію. Вони залишають свої родини та домівки, щоб служити на благо інших. Багато з них діляться своїми особистими переживаннями та враженнями від служби, підкреслюючи важливість миру та взаємодопомоги. Ми також пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя заради миру. Їхні імена викарбовані на меморіалах, і ми вшануємо їхню пам'ять, розуміючи, яку високу ціну вони заплатили за мир у світі. Українські миротворці – це гордість нашої країни. Вони показують світу, що Україна – це країна, що прагне миру і готова докласти всіх зусиль для його досягнення. Слава нашим миротворцям!